Лена вибігає у нас швидке зняття відео. Киця, яку вона давно вже хоче зловити. <laughs> Опа. Зараз я. Ой, це не можна нічого.
Підопічна.
Нова підопічна. Зараз я вам чуть-чуть її покажу.
Ні, не бійся, все нормально, все на...
Красотка вона. Дивіться, як. Тихо.
Марта. Так, не бійся, доця.
Ленчик, я би поміг тобі, але я далеко.
Не бійся, не бійся. Ні-ні-ні. Ух ти, Мігера. Так.
Держи, держи, держи.
Задом наперед.
Да.
Вона боїться, бо вона вже їхала на стерилізацію. І вона вже боїться. Марта, доця, все буде нормально, доня.
Лапки.
Донь, все буде хорошо, не бійся.
Все, все.
Держись. Оп. Ні, все, ти не будеш більш на вулиці жити, давай.
Порядок. Все, ви це почули, да? Якщо Лена це каже. Ще раз продовжуємо.
Прийшла її черга, да, просто прийшла. Алісію ми віддали, і прийшла черга Марту. Ви за неї переживали, Марта. Чого так кричить? Ну нічого, вона успокоїться.
Вона успокоїться, вже вона буде тепер не по вулиці бігати біля машин на дорозі, а буде жити у нас на перетримці поки що. А потім ми її прилаштуємо.
Да. Зробимо всі процедурки. До речі, я її вже на вулиці робила, але вже треба поновити. Їй треба сілафортик, і після нього я буду одразу колоть вакцинацію.
Буде регулярно тепер їсти, все буде добре.
Да.
А то ми, знаєте, їдемо і кожен раз думаємо, її машина може збити в будь-який час.
Знаєте, ця кішка була домашня Марта. Ось тут в цьому домі жив її хазяїн, який помер. І вона ось такою маленькою отут бігала поміж машинами, бо у нас тут стоянка, і, знаєте, люди з базара приїжджають, і всі тут стають.
Час від часу, да.
І вона туди-сюди, туди-сюди. І я ще з дитинства її близько року, чуть більше, казала Денису, її зіб'є машина, її зіб'є машина. Розумієте, казала, скажіть господарям, бо бабушки тут же сидять, кажу, скажіть, нехай не випускає, бо реально просто розкатають її. Але вона дожила до ну, треба десь глянути півтора року, ну, так, трошки, да, трошки більше року, бо я ж кажу, з малесенького котеня.
Немає півтора, менш.
Потім вона народила. І з цим дівчинкою своє сіреньке кошеня бігала теж туди-сюди, туди-сюди. Теж казала вже людям, ну заберіть, кажу, не випускайте, ніби кошеня забрали. А хто його знає, може і не забрали.
Чи дійсно воно так. Але вже дійшла черга, ми чуть-чуть тих прилаштували, звільнилось місце, взяли нових. І у нас є киця, як Лена каже, Мальва.
Так і має бути. Мальва у нас.
Ви, можливо, бачили вже відео, такі самі вуса білі і що в неї, вії.
Мальва. Да. Точно така. Як і прийомна дочь. Прийомна її дочка буде.
Якщо Лена зможе, а Лена постарається, ви їй нагадайте про це, щоб вона зняла, показала
Мальва, ну да.
Мальву разом.
Я хотіла Мальта, але Мальту я хочу назвати собаку. Мені щось от кішка не Мальта, знаєте? От.
У наших знайомих ветеринара Мальта є, а в нас не було.
<laughs> Да, я не було, да. Я собі взяла на заметку таке гарне ім'я.
Ми не... Да.
Мальта. Ну, я вже подозріваю, кого я так назву, да.
Да. Острів.
То через то кішка Марта і Мальва буде, да. Ну, і Кася, і Марсель.
То Лена покаже їх двох рядом. Покаже їх двох рядом, і щоб ви побачили, наскільки вони дійсно схожі.
Да.
І до нових зустрічей.
Пока.
Ще одну кішечку зловили. Підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.